Новини в ефірі телеканалу «Буковина», в студії Анастасія Федорюк. Вітаю. Стихійна торгівля у Чернівцях. Тема не нова, але болюча. Якщо центр міста ще як-не-як та часом звільняється від нашестя товарів з асфальту, то тротуари поблизу ринків з кожним днем все більше нагадують непрохідні хащі. Влітку до вже сталих стихійних місць торгівлі додаються ще й продавці сезонних овочів та фруктів.
Нині, за офіційними даними Міністерства соціальної політики, за межею бідності майже 30% населення України. Неофіційна цифра перевищує ці показники мінімум вдвічі. Через скрутну економічну ситуацію люди намагаються заробляти на життя по-різному. Ось звідси і з'являються стихійні ринки. Але, як то кажуть, є попит, є й пропозиція. Чернівчанин Леонід не гребує купувати продукти і речі на стихійних ринках, але ставлення до них негативне.
Що з асфальту, що на ринку. Різниці немає.
А відношення ваше до стихійного ринку?
В принципі, негативне, але має бути відношення, мається в виду, що тих, хто провіряє, то одинакове до людей, які торгують нібито офіційно, І ті, які неофіційно.
Буковина.
Різниці між ними немає. Провірки, навіть якщо вони проходять, то ви знаєте як.
А ось інші чернівчани економічну ситуацію розуміють, але продукти купують у сертифікованих точках продажу.
Ну, а що робити, як людям немає на за що жити. Виживають, як можуть. Виходять, торгуємо, а що де?
Скажіть, купуєте тут чи надаєте перевагу такі базару, де все сертифіковано і перевірено?
Ні. Базар. Там таки все-таки безопаснее, ніж тут.
Утім, такі стихійні ринки для поціновувачів антикваріату та усіляких дрібниць – справжня знахідка.
Все равно никто ничего не берет.
А ви купляли хоч колись на стихійному ринку?
Я купила 4 хрустальных рюмки за 10 гривен. 4 хрустальных.
На базарі багато дорожче, тут набагато дешевше, бо люди не мають що жити, за що виживати. Ну і продають все, то, що може.
А не боїтеся, що, ну, до прикладу, продукти харчування? Що...
Ні, продукти харчування тут не купую. Тільки от. Серебро, золото.
Контролювати стихійну торгівлю мали б полісмени, але це не допомагає. Склали адмінпротокол, а людина через півгодини знову на місці. Є ще один важель впливу – інспекція з благоустрою міста Чернівців, але й тут вони безпорадні.
Інспекція працює виключно з стихійною торгівлею, яка пов'язана з продуктами харчування.
Ті стихійні ринки, які є, ви зазначили, і ще є друга точка, це ринок Зеленої Руської, там, де таке вживаними речами. Ми цим ще не займалися, але воно у нас на контролі, і ми будемо цим займатися. В цьому році.
В літню спеку у місті з'являються ядки з продажу баштанних культур – кавунів та динь. Ми знайшли одну точку продажу біля кладовища на вулиці Руській. Продавці від коментарів відмовилися, але документи надали. Щоправда, привезли їх на нашу вимогу лише за півгодини.
Прохання, щоб так всіх було, хто торгує.
Нині в Чернівцях лише 8 сертифікованих точок продажу кавунів, але в місті є й чимало тих, хто продає літні ягоди з-під прилавку.
Якщо немає дозвільних документів, працює інспекція з благоустрою міста Чернівці. Достає протокол, пише протокол. Це буде стоїти для приватних підприємців до 1700 гривень штрафа. На сьогоднішній день, навіть сьогодні було складено 3 протоколи адмін, 2 протоколи в районі Гравітону і 1 протокол в районі готелю «Турист».
Загалом стихійну торгівлю контролюють лише в робочий час, тобто до 18-ї години вечора у будні. Долучаються до боротьби з цим явищем і власники торгівельних об'єктів, однак не надто результативно. Анастасія Кокоячук, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
У Чернівецькому обласному військовому комісаріаті прокоментували ситуацію щодо виконання плану набору на військову службу за контрактом. Наразі відібрано лише 434 буковинця. Хоча той же план за перше півріччя передбачав, що лави Збройних сил поповнять 803 осіб. Чому патріоти не поспішають зі зброєю в руках захищати Буковину, далі в сюжеті.
У нас якби патріотом стало модно бути. От, нам за це не буде, модно там з прапором ходити, ще раз кажу, ці гасла піднімати. А там, якщо ти патріот, там тебе можуть вбити, спалити хату, вбити твою сім'ю, там ще щось зробити. І от патріотизм якось у нас от перемістився туди, в ті сторони. І я от зараз спілкуюся з своїми колегами, комісарами Донецьким і Луганським, то, на жаль, вони план виконують набагато більше, ніж ми, чим західні регіони.
Так перебіг кампанії з набору військових контрактників оцінює обласний військовий комісар. Ми ж вирішили поцікавитися у буковинців, як вони ставляться до служби у Збройних силах за контрактом.
Тому що це професійна армія. Ну, тому що треба, щоб було професійне військо, а не те, що молодих людей виловлюють на вулицях і змушують примусово служити. Я вважаю, що це має бути якби, ну, добровольче рішення.
До контрактної армії, в принципі, нормально, я думаю. Що тут поганого? Головніше, щоб люди, які хотіли би йти на ці контракти. Тяжко знайти людей, які захотять давати своє життя.
Я вважаю, що це покращить професіоналізм армії.
Спеціалісти повинні бути в армії. Хлопчики не все дуже знають.
Хоча про необхідність запровадження професійної армії в Україні говорять вже кілька років, однак досі залишається строкова служба, а з початку антитерористичної операції – мобілізація до лав Збройних сил. Відповідальність за ці процеси несуть не лише військові комісаріати, а й місцеві органи влади.
Розмовляєш з головою селищної ради, він каже, в мене посада виборча. Вибачте, якщо я зараз сусіда там чи когось почну зараз призивати в армію, а мене в следующий раз не виберуть. І все, і от що ти йому скажеш?
З початку нинішнього року лави вояків-контрактників поповнили 4 сотні буковинців. Це лише половина від доведеного військкоматом плану. Не зацікавлюють потенційних військових навіть високі, як для нашого регіону, заробітні плати. Контрактникам обіцяють від 7 тисяч гривень на місяць. Тетяна Микитюк, Марина Буличева, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
З початку року в Україні зафіксовано 386 випадків торгівлі людьми. І лише половина справ доведена до суду. Буковинці теж у категорії ризику, адже область прикордонна і чимало громадян виїжджають на заробітки до інших держав нелегально. Що робити, аби не потрапити у рабство, обговорювали представники правоохоронних органів, громадських організацій та влади під час спільного круглого столу, який відбувся у Чернівцях. Статистика правоохоронних органів свідчить, що кількість постраждалих від торгівців людьми щороку збільшується. Однак офіційна статистика не може показати усю глибину ситуації, адже жертви не завжди хочуть повідомляти, що їх примушували або безоплатно працювати, або торгувати власним тілом.
Люди, які стають жертвами даного виду злочину, вони не можуть, не хочуть і не будуть проявляти бажання признаватися в тому, що вони стали жертвами. Чому? Ну, тому що це для них дуже тяжко, це для них це не просто, оскільки потрібно подолати певний психологічний бар'єр. Як було оголошено, тобто чоловіки не можуть признатися в тому, оскільки в силу своєї необізнаності, в силу помилок, їм тяжко визнати свою неправоту, те, що вони в чомусь надіялися на певних людей, на удачу, на свої знання і не змогли досягнути певного результату. Що стосується осіб жіночої статі, дівчат, жінок, тобто зачасту стають жертвами сексуальної експлуатації. Ну, тут говорити також можна про те, що для жінок дуже тяжко взагалі Сексуальні злочини, вони тяжкі за саме психологічним аспектом. Питання, можливо, щось не зрозуміло, деякі запитання з боку патрульних.
Аби запобігти злочинам, пов'язаним з торгівлею людьми, об'єдналися правоохоронці та громадські організації.
Ми
З понеділка по сьогоднішній день тренери наші працюють з патрульною поліцією, тобто ми проводимо для них майстер-класи та експрес-навчання, як виявляти жертв торгівлі людьми на вулицях міста. Серед них можуть бути жебракуючі, це можуть бути люди, яких використовують в проституції та інших формах експлуатації. Окрім цього, ми підготували інформаційні матеріали і на 4 основних транспортних вузлах, тобто це автостанції та залізничний вокзал, ми будемо працювати із людьми, які приїжджають та виїжджають з міста, для того, щоб інформувати їх про ризики і небезпеки, які можуть їх наразі чекати, якщо вони збираються працевлаштовуватись не на тому місці, де вони проживають.
На території Чернівецької області було виявлено і випадки торгівлі органами. Жінка хотіла продати нирку через фінансову скруту. Потерпають від торгівців людьми і заробітчани.
Кримінальне провадження зареєстровано за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування встановлено, що один із мешканців Чернівецької області у 2011 році шляхом обману та зловживання довірою громадян нашого краю організував виїзд 9 осіб Чернівецької області до Російської Федерації, саме до міста Москва, під приводом офіційного працевлаштування, при цьому обіцявши даним громадянам заробітну плату в щомісячному еквіваленті 600 доларів США. Однак в подальшому вказана особа, переслідуючи корисливі мотиви, націлені на власне збагачення, передав зазначених осіб без її згоди третім особам, унаслідок чого останні, не маючи можливості виїхати на територію України, були змушені там працювати на будівництві близько 6 місяців.
Нинішня економічна ситуація в країні поглиблює проблему торгівлі людьми, а ті, хто постраждав, можуть отримати психологічну допомогу. Грошима ж лише одноразову виплату.
10 людей всього встановили стан, в який назначається статус людини, яка постраждала. Статус встановлений, він там відповідні допомоги, є матеріальна така річ, вона досить незначна. Це один прожитковий мінімум для працюючих людей. На сьогодні це 1450 гривень. Ясно, що ця сума не буде відповідати. Людина, яка хоче отримати цей статус, вона просто вирішила остаточно провести цю дію до кінця.
Фахівці кажуть, аби не потрапити до пастки, потрібно ретельно перевіряти документи особи, яка обіцяє вам працевлаштування за кордоном. Якщо ви вирішили поїхати працювати до іншої держави, обов'язково зробіть декілька копій усіх своїх документів та сховайте їх у різних місцях. При цьому ні в якому разі не передавайте оригінали стороннім особам. Анастасія Кокоячук, Анастасія Федорюк, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Спекотні дні на Буковині синоптики тішать прогнозами тільки тих, кому до вподоби висока температура. Найбільше таку погоду відчувають на собі люди, які мають проблеми із серцево-судинною системою. Підвищується артеріальний тиск. Про те, як зберегти серце у спеку, далі в сюжеті. Втома, в'ялість, запаморочення. Причиною подібних симптомів може стати погода, коли на термометрі плюс 30.
Просто почалося так затемнення в очах, і ти починаєш себе погано відчувати. І потім я нічого не пам'ятала, мене там підхватив мій тато і вже сказав, що ой, ти хвилину десь була знепритомніла просто.
Так радикально перевтома та спека далися взнаки Вероніці, попри те, що дівчині лише 20 років. Що вже казати про людей старшого віку.
Обморочное немножко состояние бывает. Чувствуется, что как бы силы уходят. То я не знаю, как при повышенном, но когда пониженное, это я знаю. Когда мне с утра плохо, то я меряю давление и вижу, что оно пониженное. Бывает и 100, 120, это, конечно, хорошо.
В межах від 120 до 140 систолічний верхній і до 90 діастолічний нижній. Такий артеріальний тиск вважається нормою. Буковинцям, які мають проблеми із серцево-судинною системою, лікарі радять вимірювати тиск щодня. Якщо вдома немає тонометра, це можна зробити в будь-якій аптеці.
Досить часто на день, ну, може, разів 5-6 міряти тиск. Міряємо тиск, якщо людина, наприклад, знає, ну, свій тиск. Переважно всі люди знають, або вона гіпертонік, або гіпотонік. Якщо гіпертонік, то вона переважно завжди люди з собою носять для зняття, ну, для зниження тиску якісь препарати. Якщо ні, ми щось рекомендуємо, щось недороге, дешеве. Якщо дуже високий тиск, пропонуємо викликати швидку.
У разі, якщо самопочуття погіршується, варто викликати швидку або ж звернутися до найближчого медзакладу.
Здебільшого жінки. Жінки страждають на метеочутливість десь приблизно у 2,5 рази частіше, ніж чоловіки. Тому в основному у нас пацієнти зараз це жіночої статі.
Метеочутливим людям радять дотримуватись певних правил. Кепки, панамки, косинки під сонце не варто виходити без головних уборів. Одягайте легкий і вільний одяг, уникайте надмірних фізичних навантажень.
В ранкові години тільки виходити з дому, на відкритому сонячному промінні не перебувати, частіше знаходитися вдома, якщо є можливість в кондиціонерах, пити достатню кількість води. І в вечірні години також можна на вулицю, а в обідню пору краще сидіти вдома.
Кристина Карвацька, Анастасія Федорюк, Антон Романюк, телеканал «Буковина». На 66-му році життя після важкої хвороби перестало битися серце чудової людини, професіонала з великої літери, нашого колеги, колишнього звукорежисера телеканалу «Буковина» Романа Володимировича Проскурняка.
Його знали і шанували у мистецьких колах не лише Буковини. Музикант за фахом та покликанням. Він був закоханий у мистецтво, свою майстерність передавав дітям, працюючи у Вижницькій та Кіцманській музичних школах. У 1979 році переступив поріг Чернівецької обласної телерадіокомпанії. Телебачення стало його життям. Розпочинав з посади звукорежисера, пізніше старшого звукорежисера. Багато років очолював групу звукорежисерів. У творчому доробку Романа Володимировича за 35 років служіння телебаченню тисячі кілометрів записаного фондового матеріалу виступів співаків, оркестрів, народних колективів. Високопрофесійно та відповідально, творчо та натхненно Роман Володимирович працював на масових дійствах, телерадіомарафонах, прямих ефірах. За його участю було створено чимало телепрограм, які нині є золотим фондом телеканалу «Буковина». Внесок Романа Володимировича Проскурняка у розбудову інформаційного простору Буковини величезний. Він виховав цілу плеяду молодих фахівців, для яких його досвід нині взірець у роботі. Назавжди Роман Володимирович Проскурняк залишиться в пам'яті людей, для яких невтомно працював і творив десятиліттями. Колектив філії НТКУ Чернівецька регіональна дирекція сумує з приводу передчасної смерті Романа Володимировича Проскурняка і висловлює співчуття рідним та близьким. «Метеор над Кадубом» – таку назву отримала книга, присвячена творчому та життєвому шляху відомого буковинського журналіста Володимира Михайловського. Видання вміщує більше 50 історій, написаних його близькими друзями, знайомими та колегами. У день його ангела, 28 липня, упорядники представили книгу громадськості. Презентацію бачили і наші кореспонденти.
Майстер літературного слова Володимир Михайловський був відомим публіцистом, поетом, прозаїком, редактором газети «Буковина». Його публікації викликали значний громадський резонанс, а літературними творами й досі надихаються сучасники. 2 роки тому, не доживши всього декілька днів до свого 75-річчя, митець відійшов у вічність. Вшановуючи пам'ять про свого близького друга, Василь Джуран та Віктор Максимчук вирішили упорядкувати книгу, яка закарбує в історії спогади про відомого журналіста.
Взагалі ідея спільна. Ми роки-роки вже дружили з Володимиром Володимировичем, спільні творчі зустрічі. Просто кожен приїзд мій в Чернівці не проходив мимо його помешкання або Української 22, де розташована редакція газети «Буковина». Постійно спілкувалися. І от коли в лютому 15-го року на черговому творчому зібранні, відзначенні дня народження Івана Миколайовича Бажанського у Чернівцях в обласній спілки письменників, Родилася ідея разом з Василем Тодоровичем зібрати і впорядкувати спогади.
До співпраці залучили колег, друзів та знайомих очевидців творчого та життєвого шляху Володимира Михайловського. Окрім цих історій, до змісту видання увійшли передмови, рецензії та відгуки на написані літератором книги. Окремі розділи займають вірші присвяти, творче листування та світлини особистих моментів. Обкладинку прикрасило зоряне нічне небо. На небі метеор як символ незникаючого сліду, який залишив по собі митець. Оформленням видання займалася художниця Раїса Рязанова, яка досить довгий час працювала із Володимиром Михайловським.
По-перше, я написала невеличкий спогад про Володимира Іларіоновича, бо дуже багато з ним спілкувалася і могла щось сказати про цю людину. Він це заслуговує на 100%. Я зробила колажі із ілюстрацій до книг Михайловського, і це явилося якби шмус титулами до розділів цієї книги, яку ми сьогодні бачимо. От. І також обкладинку.
Колеги-журналісти кажуть про необхідність упорядкувати другу частину книги, аби усі, хто працював, дружив та знав Володимира Михайловського, змогли поділитися власними спогадами про митця з шанувальниками його творчості. Тетяна Микитюк, Марина Буличева, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Це була остання інформація на цю годину. Дякуємо за те, що довіряєте. Будьте здоровими, будьте щасливими. Зустрінемось в ефірі телеканалу «Буковина».